Війна серйозно вплинула на здоров'я українців, тому, крім воєнного, в тилу тримають і медичний фронт. Лікарі надають допомогу не тільки військовим. Від початку повномасштабного вторгнення на Тернопільщині до лікарів звернулися понад 8 тисяч переселенців. Люди з прифронтових територій, які втікали від війни, отримали медичні послуги в медзакладах нашої області.
Тернопільщина прийняла більше 40 евакопоїздів. Проліковано більше 8 тисяч пацієнтів, які потребували медичної допомоги. Це з тих районів, де відбуваються бойові дії. Це і старші люди, які знаходилися на стаціонарному лікуванні, які потребують певних видів операцій, також і ранені. Медичну допомогу надавали таким пацієнтам і онкодиспансер, обласна клінічна лікарня, обласна психоневрологічна лікарня, лікарня швидкої допомоги, третя міська лікарня, друга лікарня, а також Заліщицька міська лікарня, а також лікарня реабілітації Микулинець і Більче Золотого.